Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах, хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя! Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває. Даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти спадщина Господня, плід утроби нагорода, як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами.